Люди, я в шоці, от чесне слово, телефонують мені колеги аграрії. До речі, заряджаю машину. Це електропікап. Бачите, спортзал в селі, це все реально. Телефонують і кажуть: "Олексій, так а це оце, ти оце все показуєш, альтернативу, електромашини, сонячні батареї. Це що, правда, це можна економити?" Приїхали. Та, звичайно, це можна економити на сьогоднішній момент. По-перше, ви знижуєте енерго свою незалежність, робите більшу. Друге, ви знижуєте навантаження на систему державну. Навіть зараз, сьогодні панелі, коли не було світла, виробляли шістдесят кіловат, а вони сімдесят кіловатні стоять. шістдесят кіловат виробляли. І ви можете вже економити. Підписуйтесь на аккаунт, слідкуйте за мною. Є різні компанії, Стас Бурім, різні компанії, які продають це все. Отаку машину можете завести самі, або так, як ми завезли електропікапи вже з Китаю. Я в шокі. Я, я не думав, що ви такі довго рахуєте.